Чернівецький міський театр. 30 травня 1904 року до Чернівців прибув Герман Гельмер, у якого було викуплено остаточний варіант проекту з кошторисною вартістю у 600 тисяч крон. 1 серпня 1904 року урочисто заклали перший камінь. Будівельні роботи велися бюро Фельнера і Гельмера. 3 жовтня 1905 року відбулось урочисте відкриття нового театру, який справді мало чим поступався віденському. Чернівецький міський театр — пам'ятка архітектури національного значення, зведена у 1905 році, розташована в історичному центрі Чернівців. Чернівецький театр є триповерховою спорудою, зведеною у стилі необароко, що залишається домінантою архітектурного ансамблю театральної площі міста. Ризаліт будівлі з чотирма декоративними колонами завершується складним фронтоном, на якому встановлено рельєфний щит для міського герба. Портал театру прикрашає скульптура Мельпомени, а головний вхід – композиція з горельєфом Аполлона в оточенні персонажів античної культури. Будівля накрита складним багатощипцевим дахом. У центральній частині має вигляд куполу, увінчаного шпилем. Гарно прикрашена глядацька зала складається з партеру, 35 лож бельетажу та амфітеатру. Загальна місткість залу становить 813 місць.